Друзі, приїхали до лісу. Йдемо в ліс. Сьогодні знову хочемо позбирати грибів, отримати тихо, спокій і задоволення тихого полювання. Запрошую і вас. Давайте будемо тихенько полювати на грибочки, якщо вони ще є, тому що сьогодні вже 27 листопада, але на вулиці сьогодні 11 градусів тепла. Думаю, що вони ще деякі нас чекають. Продовжуємо. Тихо, вітру немає. Маленький дощик був, зараз немає дощу. Ліс прекрасний. Будемо дивитися, хто нам сьогодні зустрінеться. Зустрілася сироїжечка нам. Дивіться, яка. Гарна, гарнісінька. Дуже гарна сироїжка. Дивіться. Погляньте просто. Відкриваємо полювання сироїжкою. Той раз також була сироїжка перша, потім було ще трошки білих. Можливо, сьогодні нам поталановить чи підфортунить. Йдемо далі. Бачу зеленочку, зеленуху. Мабуть, вона. Да. Ще й хороша зеленушка ось яка. Дивіться, трошки прибрала її. Так. Йдемо далі. Рідше вже грибочків, рідше ці вже ось переросли які. Помаленьку погуляємо в лісом, а щось і знайдемо, а щось побачимо красиве. Відпочинемо лісом. Так, я бачу грибочка і бачу, що це польський. Він вже не маленький, але є. Дивіться знову, який красень. Дивіться, який гарний. Так, а ну, може, ще десь сусіди тут його є. Пошукаємо.
І заберемо до кошика, якщо знайдемо. Так. Не видно, не видно. Ні, ось один такий якийсь бачу. А ну, це ж поляк? Ні, це вже старий. Цього не будемо брати. Продовжуємо далі. Думала, польських уже немає, а вони ще потроху. О, і ось. Дивіться, який гарний стоїть. А вони ще є. Ще їх не дуже й визбирали. Заберу, тверденька шапочка. І не червивий. Так. Ще й знайшли зразу три польських. Це добре. А що це таке гарне на пеньку росте? Це ж не лисички, а може лисички? Зараз підійдемо ближче. І що, друзі? Як ви думаєте, це лисички чи ні? Ні, мабуть, ні. Похоже, але, мабуть, ні. Пахнуть не так, як повинна пахнути лисичка. А я зраділа так, а що це жовтіє? А ну. Оце хтось зламав грибочка, і він своїм красивим тілом нам світиться. Дивіться, я знайшла ціле сімейство польських. Вони живуть прям сімейкою. Четверо. Один. Ці троє разом. Дивіться, зараз приберу. Гляньте, які. Не молоді, але тверденькі. Ось якийсь. Дивіться, який гриб. Я не знаю, що це за гриб. Не знаю. Йдемо далі. Ось під горкою нас, мабуть, чекає зеленуха. Да, вона видерлась на горбик, як? Високо. А ми тебе достали. Дивіться, яка гарна. Супер. Ну, набір у нас немалий. І ось іще одна зеленуха. І сироїжка, і польський, і зеленухи.
Так, піднімаємося вище. Ось він і стоїть, дивіться, да, вже не так і далеко. Отакі справи. Зараз ми подивимося, бо це здоровий, чи він не червивий. Дуже гарний гриб. Дуже гарний. Ножка чиста. Так, ножка чиста. А що це? Це якийсь манісінький такий. Це вже, мабуть, старий. Да. Цей вже прямо наче аж зігнив. Так, вибралися на таку поляну гарну. Підемо далі полювати. Полюємо, полюємо на грибочки далі. Дивіться, яку картину вам хочу показати. Які здорові оці гриби. Я не знаю, що це за гриби. Я на них кажу рижики. Ви тільки подивіться, скільки їх. І такі велетні, такі велетні, дивіться. Подивіться, яка їх плантація чи поляна. І туди он далі, дивіться. Дивіться, скільки. Гляньте. Вони вже дуже здорові, переросли. Ну, що це за гриби, я не знаю. Друзі, коментуйте, хто знає, що це за гриби. Щас я один переверну. Дивіться, який. Дивіться. Гляньте, що це за грибок. Здорові такі. І їх тут тьма просто. Дуже багато. Йдемо далі. Так, що ж тут нас ще чекає десь на цих горках? Ось щось бачу, похоже знову на зеленуху, мабуть. А ну, тут немає. А тут? Да, вона. Дивіться, вже вона не дуже молода, така вже намочена, наче. Але тіло тверде ще в неї. Дивіться, яка вже розірвалося дно. Так, ідемо далі. А ось іще одна зеленка. Оця тверденька.
Так, і ось іще якийсь гриб. А ну це вже також не молода вона. А ця ще хороша. Дивіться, яка гарнесенька. Щас я її приберу. Так, а ну, може, ще є? Дивимось. Більш не видно. Ні, таки є ось. Аж ось, аж ось вона є. Здоровенька, но є. Щас. Також непогана зеленуха. Дивіться. Так, три вже тут. Дивіться. Просто погляньте. Це мох, який же він гарнезний. Бачу польського гриба. А ну глянемо, який цей польський. Ну, вже осінній він, вже в нього тіло аж наче примерзло. Ну, тверденький ще таки. Скажу чесно, друзі, що 27 листопада я ще не збирала гриби ніколи. Просто нас же, мабуть, було або вже холодніше, або не приходилось виходити в ліс. Сьогодні вийшли в ліс. Ну, можна сказати, практично одні зеленухи зустрічаються з тих грибів, які ми беремо. Але все одно є. Є польські, вже вони великі і не в основному побиті, але ж листопад. І цей листопад нас в цьому році радує, тому що ми ходимо ще в лісі, щось знаходимо, беремо в корзинку, щось залишаємо, але ще є грибочки. Отут бували лисички. Не бачу лисичок. А що це я бачу? Це що, зеленки такі здорові і так їх багато. Чи хто це? Дивіться. Ого, скільки. Одна. Дивіться, які гарні. Гляньте, друга.
І ось далі є. Погляньте, які гарні. Зараз ми до них доберемося. І ось зеленочки такі гарні, товстоногі. І ось зеленочка. Молоденька така, гарна. А це що? Це також вони. Дивіться, які гарні. Гляньте, тільки гляньте. Такі ще ми з грибочками сьогодні. Лисичок не бачу тут, а зеленок. Ось дивіться на одній галявині. Дивіться, які гарнесенькі. Так, забираємо їх до корзини, зараз почистимо. Забираємо до корзинки. Полювання все-таки цікаве сьогодні і вдалося. Так, бачу польський, він вже старенький. Так, такий ось він. Єсть. Зеленуху бачу. Є. Так. Може, ще десь є вона, хоч одна. Так, пройдемо далі, може, ще знайдемо зеленух. А може, лисички зустрінуться нам. Тут колись давненько ми збирали лисички. І осінні. Осінню ми їх збирали тоді. Цього року цей гайок нас порадував зеленухами. Ось на диво знайшла ще такого прям молодого поляка, польського грибочка. Ніжка в нього чиста. Тут на цьому горбочку зустрівся нам. Подивимось, можливо, тут іще є.
Не видно. Це нірка чиясь. Ого. Добра нірка, глибоко туди. Дивіться. Цікаво. Хто там живе? Йдемо тихо звідсіль, хай собі живе. Полюємо далі. О, а це, мабуть, вихід з нірки. Дивіться, з тої сторони там був вхід, а тут, мабуть, вихід. Сімейство якесь живе, мабуть. І ось вихід. Це вони собі понастраювали десь такий квадрат 10 на 10. А ось дивіться, скільки піску вигорнуло, щоб зробити собі нору. Цікаво, що це за тваринки тут живуть. Дивіться, які там нори. Бачите? Підемо тихо далі, хай вони собі живуть. Дивіться, як мох прикрасив пеньочка. От тобі чудо природи, краса така. Пеньочок. А він так красиво, як шапочка на ньому заріс. Земна краса. Отам ото далі, бачите, я відійшла. Ті нори. Це вони з цієї сторони, а з тої сторони, за тою горкою, також дві нори. Десь заходять, вони, мабуть, там в землі живуть, і в них є і вхід, і вихід. Може, лисички тут живуть, близько село. Може, інші якісь тваринки. Ну, цікаво. Так, а ми полюємо далі. Ось знайшла знову, дивіться. Продовжуємо полювання. Дивіться, які красені. Ой, ціле сімейство. Дивіться. Гарні, які, гляньте. Вже останні. Це я надіюсь на те, що ще глива ростиме і ці, що не бояться холоду, ростимуть. Ну, поляки, мабуть, це вже останні, бо йдуть заморозки, кругом сніг випав. А ми ще збираємо гриби в нас на Черкащині. Так, ідемо далі. Ой, ось. Іду й не бачу. А ось дивіться, який малесенький. Знову є полячок. Дивіться.
Отак продовжуємо і полювати. І лісок нас радує, ще в таку пору, що є гриби. Так, піднімаємося на горку. Бачу знову кучки, мабуть, це зеленки. Да. Да. Вони. Дивіться, які гарні зеленушки. Є. Ось іще одна. Ось ще одна, ну вона, мабуть, вже стара. Вже, мабуть, грибок старий. Так. А ну дивимося далі. Тут є ще. Ага, ось бачу ще одну. Ось. Не знаю, в якому вона стані. Ну, хороша. Хороша зеленуха. Ось які гарнесенькі, як ліхтарики. А там водичка, дивіться. Ліс і водичка. Тут і рибу ловлять. Кажуть рибаки, що щуки тут є. Нам не приходилось ловити рибу. Ось я вийшла, де добре видно плесо води. І туди, і туди. А по ту сторону ліс. Ой, літом ми там збирали білі гриби в цьому році по ту сторону. В серпні, як пройшов добрий дощ. Весною ні, в серпні збирали. Друзі, дивіться, збирали грибочки і вийшли до такого водоймища. Називається воно дренажний канал. Через нього у нас ішов колись желізнодорожний шлях, куди возили натоплене вугілля. Зараз воно все вже не робоче, але так цікаво коло лісу. Дивіться, яке водоймище гарне. Роздивилися ми водичку, міст, повернули до лісу, а нас тут чекають, як завжди, наші красунечки. Одна і ще одна, дивіться. Так. Ох, а ось. Дивіться, скільки зеленок. І ось вони. Дивіться. Так.
Дивимося, де ще вони є. Ось. Це ж теж зеленочка. Ану. Да. Яка гарна, дивіться. Яка ж гарнюща. А ну тут подивимося зараз ще. Ось красуні які. Дивіться. Зеленка. І ще є зеленочка. І ось. Дивіться. Тільки погляньте, скільки їх тут. Сьогодні нам це старенька, вже не буду трогати. Павучок її засотав, задерла свою спідничку, вона, значить, вже не молода. <clears throat> Так, це також уже не молода. Да, вже не хороше це. Хай лежить. Знімемо їх тільки із. А що це таке гарненьке? Як ліхтарики, дивіться. Ой, яка красота. Ну, це не наші грибочки. Цих ми не беремо. Але красиві які. Так, друзі, виходимо з лісу вже. Чимало потратили часу сьогодні. Побачили і водоймище, і дренажний канал. І дякувати лісу назбирали зеленух. Для листопада місяця полювання суперове. Задоволення отримала. Переглядайте, полюйте за мною.